Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Волинь знову оплакує героїв. У парках Луцька з'явилась тривожна кнопка. Російські війська обстріляли медзаклад. Почну, як завжди, з позитивного. Понад 139 тисяч. Саме стільки російських військових вже ніколи не візьмуть до рук зброю. За минулу добу армія Путіна втратила 760 орків. Металобрухтом стали 3 танки, 8 бойових броньованих машин, 2 літаки, 4 безпілотники і ще багато всілякої техніки окупантів. А щоб втрат ворог зазнавав ще більше, нам потрібна зброя. Вже відомо, що Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія та Нідерланди постачатимуть Україні танки «Леопард». Про це повідомив міністр оборони США Ллойд Остін у вступній промові на засіданні контактної групи з питань оборони України. Крім того, США, Німеччина і Нідерланди поставлять Україні системи ППО, а Франція та Італія – зенітно-ракетні комплекси. За словами міністра оборони США, союзники допоможуть Україні перейти у контрнаступ навесні. На підступах до Бахмута наші прикордонники відбили чергову атаку штурмовиків ворога, які намагалися зайняти наш опорний пункт. Ворог відійшов з втратами: 4 вбитих, 5 поранених.
14 лютого, місто Бахмут, місто під контролем ЗСУ. Дуже тяжко, дуже важко. Ворог дуже сильно давить, давить з різних напрямків. Хлопці, ті сили, які вони віддають зараз, це безцінно, це безцінно.
Вранці російські війська обстріляли медзаклад у Херсоні. В цей час лікарі приймали пацієнтів, тож було досить людно. Жертв вдалося уникнути лише завдяки тому, що люди, почувши гучні вибухи, відразу вибігли у коридор. На землі поряд з будівлею скло від вибитих вікон та уламки ворожих снарядів. Сьогодні російські війська вдарили у середмістя Костянтинівки на Донеччині, влучили поблизу Палацу культури та дозвілля. Через вибух у закладі повилітали вікна та двері. Щонайменше одна людина поранена. На місці працюють екстрені служби. У повітряному просторі України зафіксували повітряні цілі – кулі з кутовими відбивачами. Імовірно, противник використовує такі літаючі об'єкти для розвідки і відволікання нашої ППО. Радіолокаційні відбивачі на них є засобом збільшення помітності, пояснив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, в українському небі постійно чергує винищувальна авіація, тож ситуація контрольована.
На Волині ж тим часом формують окремий стрілецький батальйон ЗСУ. Аби оперативно реагувати на загрози національній безпеці, прийнято рішення про формування в складі Збройних сил України окремого стрілецького батальйону на території Волинської області. Зазначений стрілецький батальйон формується з патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, які не мають обмежень за станом здоров'я до проходження військової служби. Більш детальну інформацію можна отримати з територіальних центрах комплектування. На сайті ОВА закликають волинян приєднуватись до окремого стрілецького батальйону «Тур» Волинської області. Боронячи рубежі рідної країни, у бою з окупантами загинув воїн із села Яловець Камінь-Каширської громади Олександр Парфенюк, 1994 року народження. Життя бійця обірвалося в результаті артобстрілу у Харківській області, написали на фейсбук-сторінці Камінь-Каширської територіальної громади. Вічна і світла пам'ять герою, співчуття родині, друзям та знайомим. На жаль, маємо ще одну трагічну звістку. У бою за незалежність України загинув волинянин Святослав Токарчук. Він був родом із села Кримне. Коли розпочалася повномасштабна війна, чоловік не зміг залишатися осторонь і з перших днів пішов захищати наші землі. У січні цього року його бригада стала на оборону Бахмута, найгарячішої точки війни. Саме там Святослав Токарчук загинув. Йому було лише 28 років. Останнім часом проживав з сім'єю у селі Немовичі Рівненської області, де й був похований. У воїна залишилися батьки, дружина і маленький син. Найщиріші співчуття рідним і вічна пам'ять герою. Орденом «За мужність», на жаль, посмертно нагородили волинянина Івана Литвинюка. Воїн із села Сукачі на Старовижівщині. Він мужньо боронив батьківщину від російських загарбників і віддав життя за її незалежність. Загинув Іван навесні. Державну нагороду передали батькам загиблого військового. Викликати поліцію, просто натиснувши кнопку. Таку можливість тепер мають відвідувачі луцьких парків. Там з'явилися так звані тривожні кнопки. Як показує практика, є безліч випадків, коли люди не мають можливості покликати на допомогу або зателефонувати на лінію 102. Чи траплялися такі випадки у Луцьку? Як допоможе кнопка термінового виклику поліції і де вона розташована? Дивіться далі.
Тепер у Луцькому центральному парку імені Лесі Українки поліцію можна викликати без телефону. Якщо вас спіткала небезпека, достатньо натиснути цю кнопку, і правоохоронці приїдуть вмить. Таку ініціативу запустили власники цього кафе, а також поліція охорони Волині.
Вона автоматично викликає наряд реагування поліції охорони. Це як, наприклад, у банку. Замість того, аби набирати номер, чекати відповіді, можна лише раз натиснути, і поліція вже знатиме, де людина перебуває.
Ця кнопка є цілодобова, вона є підсвічується, типу якби акцентується на ній увага. Також кнопку контролює відеонагляд, типу хто нажимає, коли нажимає, то це все якби видно, щоб не було там хибних спрацювань, тобто будемо знати, хто і що. Фіксується, коли хтось там до неї підходить.
Тож скористатися кнопкою може будь-хто, хто реально потребує допомоги, а не просто перевіряє реакцію чи грається. Така ідея, каже підприємець Леонід Цюбка, у нього виникла давно, ще коли сам працював у поліції. Реалізувати вдалося, коли вже створив власний бізнес, до слова, не лише на території Луцького центрального парку. Кнопка термінового виклику поліції з'явилася також у парку 900-річчя. Її встановили приблизно тиждень тому, але поки нею ще не користувалися. Оксана, працівниця закладу, каже, що люди здебільшого питають про кнопку та просто цікавляться, для чого вона.
Не було такої нагоди, мені здається, але вона тут потрібна, тому що ввечері в парку може багато що статись.
Пограбування, напад чи будь-який інший казус. Кнопка може допомогти не лише вберегтися, а й взагалі уникнути таких ситуацій.
Це є більше як профілактичним заходом, коли людина знає, що є таке місце, і інші бачать, що є таке місце, якби всі почуваються комфортніше, а ті, хто може зробити щось, почуваються невпевненіше, а точніше не роблять того, що не потрібно. Як то кажуть, кращий метод лікування – це профілактика.
Лучани ж переконані, те, що така кнопка з'явилася у луцьких парках, зробить прогулянки тут безпечнішими.
Я думаю, що вона ніде не може бути лишньою <laughs> на сьогоднішній день. Тим паче, якщо враховувати ситуацію в країні, війна і не знаю, ніхто не може бути впевнений в своїй безпеці. Через та кнопка, о, супер.
Дуже корисна річ, адже в екстреній ситуації людина може просто забути номер телефону.
Наразі такі кнопки є у двох луцьких парках – Центральному та 900-річчя, біля входу до кафе «Луцька Венеція». Знайти їх можна за спеціальним вказівником – наліпкою з написом «Терміновий виклик поліції». Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. На Волині у пожежі отруїли чадним димом двоє малолітніх дітей. З'явилось відео моторошної автотрощі біля обласного центру. Шлюб у Валентинів день. Історія закоханих із Луцька. У пожежі постраждали діти. Увечері 13 лютого у селі Вітоніж Луцького району трапилася пожежа в дерев'яному житловому будинку. Про це повідомили у ДСНС Волині. Горіння помітила господиня. Насамперед жінка забрала з оселі дворічного сина й однорічну доньку. На той час у кімнаті вже вирувала пожежа. Повністю загасити її вогнеборці змогли трохи більш як за 2 години. Дітей З діагнозом отруєння чадним газом шпиталізували, їх стан задовільний. За попередніми даними, вогонь спалахнув через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі. З'явилося відео дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася вчора, 13 лютого, вранці на вулиці Будівельній у Рованцях на автомийці. Відео оприлюднило інформаційне агентство «Волиньпост». Нагадаю, на об'їзній дорозі чоловік на позашляховику врізався у припарковані біля магазину автівки. В одній з машин у той час була мама з дитиною, які дивом не постраждали.
Водій, ймовірно, що не впорався з керуванням, внаслідок чого злетів з дороги, що призвело до цього ДТП, до скоєння цього ДТП. На місці працювали співробітники групи реагування патрульної поліції. Водія освідували, він був тверезий на момент вчинення ДТП.
Поліцейські затримали чоловіка, підозрюваного у вчиненні крадіжок і грабежу. До поліції з заявою звернувся 23-річний житель міста Рожище. Він розповів, що у власному будинку його пограбував візуально знайомий чоловік. Зловмисник побив заявника та відібрав мобільний телефон і ноутбук. Співробітники поліції оперативно встановили, що злочин скоїв неодноразово судимий 20-річний місцевий житель. Його вже затримали. Викрадені речі вилучили. Що цікаво, напередодні поліцейські вже затримували чоловіка за вчинення двох крадіжок. Тоді йому повідомили про підозру та обрали запобіжний захід – домашній арешт. Однак це не завадило йому скоїти черговий злочин. Нині він перебуває під вартою. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Анастасія Мордас – учениця професійно-технічного училища РаЕС. Вона опановує спеціальність слюсаря систем вентиляції. І хоча на перший погляд професія не зовсім дівоча, Анастасія відмінно навчається, з легкістю виконує практичні завдання та мріє пов'язати своє життя з атомною енергетикою. Анастасія Мордас – учениця професійно-технічного училища Рівненської АЕС, яка є єдиним освітнім закладом в Україні, що функціонує в складі атомної електростанції. Вона – майбутній слюсар з виготовлення деталей та вузлів систем вентиляції, кондиціювання повітря, пневмотранспорту та аспірацій. Свою професію хоче пов'язати з атомною галуззю. Дівчина розповіла, що батьки працюють на Рівненській АЕС і їхні розповіді про станцію справили на неї неабияке враження.
Я думаю, що саме вони мені прищепили цю любов до цього підприємства. Я хочу взяти приклад своїх батьків, тому що вони мені завжди казали, що Рівненська АЕС – це майбутнє, і професія енергетика – це професія, яка дасть мені світле майбутнє.
Анастасія на відмінно закінчила 9 класів Старорафалівської гімназії. Успішно склала вступні іспити до професійно-технічного училища. Вже півроку опановує спеціальність слюсара систем вентиляції. Зізнається, що навчання дуже цікаве, хоча й складнощі теж бувають.
Це важко, але можливо. Якщо вчитися і не лінуватися, то все вдасться. Я точно впевнено можу сказати, що це моє, і назад я не хочу відступати.
Теоретичні знання щоп'ятниці закріплюються на практиці, яка проходить у виробничих майстернях професійно-технічного училища.
Ще з понеділка вже чекаю на п'ятницю, коли вже вона настане, тому що це час, коли я можу побачити, на що я здатна, що я можу зробити, і перевірити свої знання на практиці.
Керівник практичних занять Артур Чарпак – майстер виробничого навчання ПТУ РаЕС. 36 років працює в училищі. Вчитель розповів, що дівчата серед учнів ПТУ – це рідкість, проте вони дуже здібні та гарно навчаються. Настя цьому підтвердження.
Вона у нас дуже добре навчається, закінчила перший семестр на відмінно, будемо так казати, по всім предметам, і буде отримувати стипендію, повишену стипендію Асірєєва. По роботі вона старається виконувати всі завдання, які я їм задаю. Да, виходить в неї, навіть от вона виконує роботу, то вона вже майже закінчила свій виріб, а деякі хлопці ще, як то кажуть, на середині дороги.
Дівчина наполеглива, працьовита учениця, яка впевнено крокує до поставленої мети. Тому вчитель переконаний, що вона досягне успіхів в обраній спеціальності.
Я думаю, що вона не зупиниться на своєму навчанні по цій професії, а буде навчатися, наприклад, там, в вищому навчальному закладі на інженера. Але всі інженери повинні починати, як то кажуть, з училища.
Анастасія ж додає, що майбутню професію обрала після участі в ядерній школі РаЕС. Це профорієнтаційний проєкт підприємства, який включає багатогодинний курс лекцій та екскурсії об'єктами атомної станції.
Мені це дало ще більший поштовх вступити до професійно-технічного училища, тому що там були максимально інформативні зустрічі з атомниками, екскурсії. Це мене ще надихнуло, підбадьорило.
Хоча й обрала технічну спеціальність, дівчина каже, що цікавиться творчими проєктами і з задоволенням бере участь у заходах, які проходять на базі професійно-технічного училища. Розуміє, що треба розвиватись всебічно. Також любить читати книги та переглядати фільми. Найбільша ж її мета – відмінно завершити навчання у професійно-технічному училищі і стати частинкою великого колективу атомників Рівненської АЕС.
Я і хотіла б розвиватися далі в своїй професії і бути в колективі фахівців ядерної енергетики.
Дівчина розуміє, що йти до поставленої мети потрібно попри будь-які труднощі. Це загартовує та робить тебе сильною, каже Анастасія. Її девіз – рухатися тільки вперед і доводити справу до кінця. Особливо важливо це сьогодні, коли українці виборюють свою свободу та незалежність. Українці б'ють росіян не тільки на своїй території. У Туреччині сталася масова бійка між футболістами команди української прем'єр-ліги «Минай» з Закарпаття та російського «Шинника» з Ярославля. Конфлікт нібито розпочався увечері 13 лютого з того, що представники «Минаю» попросили начальника «Шинника» заспівати український гімн. Невдовзі кілька гравців «Минаю» опинилися у ліфті з гравцем «Шинника» і нібито побили останнього. Коли ж ліфт приїхав на поверх, там уже стояла група росіян, які почали масову бійку з українцями. У результаті довелося викликати співробітників поліції та швидку допомогу. У готелі тепер чергують додаткові наряди охорони. Факт бійки згодом підтвердили й інші телеграм-канали. Один з них повідомив, що кілька футболістів «Шинника» отримали травми внаслідок бійки та були змушені звернутися за медичною допомогою. День Святого Валентина із року в рік збирає біля вівтаря чимало закоханих сердець. Винятком не став і 2023-й. І хоч плани молодятам ледь не зіпсувала повітряна тривога, на декілька сімей в Україні таки стало більше. На святкових церемоніях була і наша знімальна група, тож більше дивіться в сюжеті. Хтось прийшов сюди зробити закордонний паспорт, хтось отримати свідоцтво про народження, хтось водійське посвідчення, а ці люди – стати чоловіком та дружиною. Разом вони зізнаються вже 15 років.
У нас донечка 14 років.
І ви зараз вирішили одружитися?
Так.
Зробити це 14 лютого вирішили не випадково. Мовляв, вірять, що святий Валентин зміцнить ще більше і без того міцне кохання.
Воно ще більше стає. З роками воно стає сильніше, надійніше, крепше, сильніше, набагато сильніше.
Свідоцтво про шлюб ось-ось отримають і Володимир з Іванною. Пара знайома вже давно.
Вона в магазині працювала, а я туди постійно приходив, купував там щось по роботі. Так і познайомилися.
Та стосунки у них зародилися не відразу.
Пізніше. Пізніше, <laughs> за років два, напевно.
Рік зустрічань, романтики і ось за мить вони, як то кажуть, стануть на рушник щастя. Володимир освідчився Іванні 1 січня. До цього, каже наречений, навіть не готувався. Усе вийшло абсолютно спонтанно.
Не знав розмір кільця. А потім 1 числа щось почали, вона з батьками почала міряти кольця.
Щось так це, я довго не думаючи. Сказав, що йду гуляти, пішов в магазин, купив кільце, квіти і зробив пропозицію.
Це було дуже якось спонтанно. Я до останнього думала, що це не пропозиція, <laughs> що це просто подарунок, букет квітів першого числа.
І ось вона у довгій білій сукні з букетом нареченої, а за мить розпрощається із дівочим прізвищем. Молодята сьогодні у вишиванках, про інше вбрання, кажуть, навіть не думали.
Це наша культура, це наші традиції. І зараз, як ніколи, вони актуальні. Ну і надалі, я думаю, що це не тільки актуально, це наш повсякденний одяг.
Вишиту сукню улюбленого зеленого кольору на церемонію вдягнула і племінниця нареченого.
Ще не уявляю.
Церемонія реєстрації шлюбу тривала не більш ніж 15 хвилин.
Любити – це всі свої почуття коханій людині щодня дарувати з весняною щедрістю, без вороття. Любити – це очі розплющивши зрання, гадати собі на зорі. То чим же потішити того, кого любиш?
Молодята обмінялися обручками.
Цілуємо ручкою, Аня. Вже Іванку хоче поцілувати. І мамку можете поцілувати.
І за декілька хвилин вони офіційно чоловік і дружина.
Свідоцтво про шлюб. Вітаю.
Дякую.
У вівторок, 14 лютого, в Луцькому центрі надання адміністративних послуг зареєстрували 7 шлюбів. Анастасія Качина, Василь Маращук, 12 канал. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!